Амінь. А якщо для подружжя це другий варіант, що все-таки подружжя чин вінчання визнається дійсний, але жити з людиною от може бути навіть небезпечно, в плані залежностей. Може, чоловік піднімає руку на дружину або дружина на чоловіка, теж таке може бути. Можливо, чоловік п'є багато алкоголю, і це то руйнує просто і дружину, і сім'ю, на дітей впливає. Тобто в яких випадках церква дозволяє цю сепарацію, коли ем, дозволено комусь з подругів жити окремо, тобто подружжя є дійсне, але жити разом вони просто можуть через якісь там певні чинники, які руйнують один другого.
Мгм.
І коли ця сепарація дозволена?
Наскільки я пригадую, наскільки я пригадую, бо я давно не читав той канон, той такий церковний закон, який прописує, якщо життя чоловіка або жінки стає нестерпним, таке слово нестерпним, ну і тоді жінка сама вирішити, чи чоловік, чи, чи після всіх спроб простити, дати другий шанс, третій, десятий шанс, і твоє життя вже стає нестерпним, ну, то з, з особою, тоді деколи це, це якраз і Божий вибір. Хоча часто пробують все ж таки врятувати подружжя. Деколи це то з двох шляхів. Перший, ну, з двох мотивів. Перший – це може вберегти психіку і самої другої сторони, і дітей. А друге – це може дати шанс. Ви знаєте, є такий принцип для людей, які, ну, особливо для залежних, наприклад, алкозалежних. Вони мають переживати щось в житті таке, що реально вони відчують наслідки своїх дій. І коли дає жінка, лишає, йдеш геть з дітьми, і ти опиняєшся сам, це є добрий шанс для такого, наприклад, чоловіка, який алкозалежний чи дуже неправильний спосіб життя веде, для нього є шанс зрозуміти, ну, якщо вже так, я опинився сам, ну, то треба переосмислити своє життя.